Вітаю, спільнота світлих душ, вітаю ваше Божественне Я. Ми дійсно вже стаємо спільнотою, зростаємо і створюємо коло сакральної чоловічої, жіночої, божественної сили. Наші ангельські наставники поруч з нами направляють по істинному шляху духовності. Архангели і археї – це все посланці Бога, які спостерігають за виконанням Божої волі миру на землі. Ангели і архангели найближчі до землі і до людства. Вони завжди раді служити нам у співтворчості, творити духовну магію. Сьогодні магічний день, бо це день вшанування Святого Миколая. Хочу поділитися з вами цікавою інформацією із життя найчарівнішого святого. Що ви знаєте про Святого Миколая, крім традиції святкування в багатьох країнах і традиції дарувати подарунки? Душа Миколая прийшла у втілення близько 270 року нашої ери в місті Патара, нині це територія Туреччини у районі Даламану. Прийшов Миколай до багатої, благочестивої сім'ї віруючих християн. До 6 років Миколай не розмовляв, але батьки з вірою приймали цю особливість хлопчика і казали, що навіть якщо він не заговорить, вони приймуть це як Божий дар. І згідно божественної волі, хлопчик заговорив к 7 рокам і відразу почав говорити реченнями. В кожному його слові звучала мудрість Бога. Це свідчило про те, що в нього душа мудреця. Миколай, як і вчитель любові Ісус, збирав навколо себе багатьох людей. Люди тягнулися до його мудрості. Після того, як його батьки перейшли в духовний світ, Миколай роздав усю свою спадщину бідним і вирушив до міста Міра. Також зараз територія Туреччини, тоді була давня Греція. Там Миколай почав служити єпископом і прославляти Бога своїми чудесами і добрими справами. Одна з найвідоміших легенд – це чудо для бідних дівчат, яке Миколай допоміг вийти заміж. За традиціями того часу батько мав дати посаг нареченої. І до Миколая прийшов батько трьох доньок і розповів, що дівчата не можуть вийти заміж, бо в нього не вистачає грошей дати посаг нареченим. І Миколай, дізнавшись про це, таємно кинув через вікно їхньої домівки золоті монети, що дозволило дівчатам вийти заміж. Ось чому святий Миколай асоціюється з даруванням подарунків. Миколай проявляв собі Бога в різних добрих справах, зокрема, зцілював людей, рятував моряків від шторму, молившись з усією концентрацією волі Богу.
і, заспокоївши море, врятував їм життя, рятував людей від голоду, визволяв незаконно ув'язнених, виганяв демонів екзорцизмом. Ще за життя люди шанували Миколая як святого, і після переходу у духовний світ він був канонізований церквою. І в IV столітті мощі святого Миколая були перевезені до Барі в Італію, базиліку святого Миколая. На сьогоднішній день мощі зберігаються на Барі в Італії. Якщо ви бажаєте відвідати це святе місце, ви можете звернутися до мене по допомогу в організації паломницького туру. А зараз давайте разом подякуємо Святому Миколаю за всі чудеса і у співтворчості з ним створимо єдине чудо для всіх. Проявимо у наших думках мир і спокій, а в наших серцях віру, надію і любов. Повторюйте за мною маніфест створення простору миру та безпеки. Я є присутність Бога в собі і святе ім'я Христа в мені. Я є простір любові та світла Бога. Мій справжній дім – це простір любові та світла Бога. Я живу в божественному світлі. Я в безпеці. Я створюю простір миру, спокою, безпеки. Я закликаю до себе моїх ангельських наставників і разом з ними створюю божественний простір в моєму серці. Моє серце є центром божественного простору. Я зберігаю мир, гармонію всередині і навколо себе і створюю найкращий захист. Поруч зі мною Святий Миколай і мої ангельські наставники допомагають мені утримувати енергію любові і світла скрізь, де я перебуваю. Хай все, що буде відбуватися, тільки за волею Всевишнього Отця, проявлено тут і зараз, во благо всіх. Обіймаю вас серцем духовний провідник Олімпія. Любі мої, я вам дуже вдячна за енергообмін в коментарях, вподобайках, донатах на розвиток каналу. Особливо мені приємно, коли ви мені пишете листи вдячності. Зачитаю вам один з них. Благословеного дня, дорога Олімпія. Вчора прослухала ваш ченелінг на Ютубі. Це дивовижне, потужне, неймовірне послання. Воно перевернуло мої установи, розвіяло сумніви, укріпило у вірі. Я вам дуже вдячна за вашу дивовижну працю. Читаю ваші книжки, проникаюсь кожним словом, подорожую ментально разом з вами. Впевнена, що ви допомогли багатьом душам. З любов'ю, вдячністю, благословінням Іванна. Красива душа Івана, я вам сердечно дякую за ваш відгук. І я благословляю ваш духовний шлях, хай ці знання принесуть вам благо вашому роду, від вашого роду всьому людському роду. Хай Святий Миколай благословить вас щедрими дарами за вашу енергію, вдячності і любові.